5 років мрій, обговорень, пошуку правильних знань і рішень. Та лише рік тому їх вдалося втілити в реальність. 27 травня 2024-го в Україні з'явився освітній простір – місце, де об'єдналися наука, інновації та турбота про здоров'я. Міжнародний університет нутриціології та дієтології став першим в Україні університетом в цьому напрямку. Саме він готує нове покоління фахівців, метою якого є оздоровлення нації.
Я пишаюся насправді тим, що нам це вдалося. Ми створили новий кластер підготовки спеціалістів, як медиків, так і на широкий загал хелс-коучів. Це нова градація спеціалістів, які допомагають людині сконцентруватися на підвищенні якості життя.
Університет заснували на базі медичного центру «Едем Клінік», який входить до двадцятки кращих у світі в сфері превентивної медицини. У ньому фахівці навчають нутриціології та дієтології, культури здорового харчування, яка може зберегти й продовжити людям життя.
Ми вчимо тих, хто вже завтра працюватиме поруч з нами, допомагаючи пацієнтам і суспільству. Ми єдиний приватний університет нутриціології, в якого є своя клінічна база, база Ведем Клінік, що дає можливість розвиватися фахівцю не тільки теоретично, а й практично.
Програма навчання побудована виключно на доказових клінічних практиках. Відтак кожен курс – це систематизовані актуальні світові знання, адаптовані до українських реалій і викликів 21 століття. Серед викладачів – лікарі, науковці, міжнародні експерти.
Ми створили унікальну платформу, яка відповідає не лише освітнім стандартам, а й бізнес-етичним, юридичним і кадровим вимогам сучасності. І кожен елемент від тону лектора до системи підтримки студентів, він був продуманий, спроєктований, щоб працювати стабільно і прозоро.
Стратегія проста і водночас амбітна: зберігати якість навіть у зростанні, виходити за межі України, залучати міжнародних партнерів, створювати нові освітні формати і сервіси. Але головне – залишатися вірними своїм принципам, інтелекту, людяності і інноваціям.
За перший рік університет вже має десятки випускників, сотні студентів та тисячі годин навчання. Як розповіла візіонерка університету, вони готують тих, хто в умовах викликів зуміє підтримати націю своїми знаннями, хто хоче не лікувати наслідки, а запобігати причинам, та тих, хто може змінити цілу систему охорони здоров'я.
Я мрію, щоб це була Настільки потужна організація, яка зможе впливати на Міністерство освіти, яка може формулювати повістку дня, все для того, щоб мати ключ до здоров'я людини. Людина як основна в цьому процесі. І ми маємо зробити такий внесок, який допоможе зрозуміти, що для чого вивчати взагалі космічні явища, коли ми не маємо ключей до себе.
Ще минулого року напередодні відкриття команда університету заклала символічну капсулу часу з мріями, планами та вірою в те, що IUND змінить не лише систему освіти, а й культуру підходу до здоров'я в Україні. І хоч на сьогодні частину вже вдалося реалізувати, втім вони переконані, попереду ще чимало роботи.
Моє побажання студентам – це не зупинятися, це рухатися вперед, не боятися змін, не боятися мислити масштабно. Ми всі створюємо більше, ніж просто навчальні програми. Ми будуємо майбутнє нашої нації.